Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко, це канал Legendary Balls. Вітаю вас! І в цьому відео мова піде про європейські топ-ліги і матчі українців у них. Одразу прошу вас, напишіть в коментарях, в якій формі, на вашу думку, нині перебувають наші збірники, особливо які грають в Європі напередодні поєдинків нашої збірної проти, відповідно, Мальти та Північної Македонії. На жаль, Циганков травмувався, але є і плюси. Нарешті забив Мудрик, окрім того, продовжує забивати Довбик. Ну, Маліновський повертається до збірної, хоча перебуває нині в неоднозначній формі, але є ще і супер Трубін, який впіймав кураж у воротах Бенфіки. Тож цікава, друзі, ваша думка. Але також не забувайте, прошу вас, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. І, звісно, якщо є ваша ласка, є ваше бажання і змога, задонатьте на розвиток проекту. Ось тут є посилання на Монобанку, ку ар-код, ну а тут є всі реквізити та інші можливості задонатити. Тож починаємо європейський вікенд, відповідно, з вечора п'ятниці о дев'ятнадцятій тридцять за київським часом Емполі нашого Віктора Коваленка буде приймати Удінезе. Удінезе зіграв нічию два два з іншою командою українця тиждень тому проти Дженоа Руслана Маліновського. І, звісно, цікаво все ж побачити буде Коваленка на полі. Сподіваємося, він вийде, так само, як і за Страсбур наш Едуард Соболь у французькій Лізі один, двадцять друга нуль нуль, Страсбур, Нант. Ну, чесно скажемо відверто, що Соболя поки що не зовсім розуміє Патрік Вієра, легендарний в минулому гравець, а нині тренер Страсбура, поки не сильно довіряє Соболю, який дуже багато часу пропустив через травму. Субота буде найбільш насиченою для поєдинків українців цього вікенду, тож сімнадцята нуль нуль, запам'ятайте цей час, тому що одразу три поєдинки українців в англійській прем'єр-лізі відбудуться. Ну, почнемо, звісно, з Михайла Мудрика, який нарешті забив, це просто чудово. Відкрив нарешті лік голам за Челсі в офіційних поєдинках. два нуль Челсі в лондонському дербі обіграли Фулхем в понеділок. Ну і Мудрик став сьомим українцем, який забивав в А П Л. До нього це зробили Сергій Ребров, Андрій Шевченко, Андрій Воронін, звісно, Андрій Ярмоленко, Олександр Зінченко та Віталій Миколенко. Ось така надзвичайно поважна компанія. Мудрик там ще отримав ушкодження, але, здається, воно, слава Богу, не серйозне, тому що Мудрика точно не можна втрачати, тим більше, коли в нас же і Ярмола, і Циганков травмовані, скоріше за все, вже не допоможуть збірній України у жовті. Ну а щодо Челсі, то вони будуть протистояти на виїзді Бернлі.
Паралельно Манчестер Юнайтед буде приймати Брентфорд нашого Єгора Ярмолюка. Ну, Ярмолюк поки не дебютував в А П Л, а лише виходить в заявці, а точніше сидить на лаві запасних. А от хто точно має виходити, то це Ілля Забарний та Віталій Миколенко. Українське дербі в А П Л знову в матчі Евертон-Борнмут на Гудісон Стедіум у Ліверпулі. Ну і приємно з боку Борнмута, що нашого Забарного визнали другим кращим гравцем минулого місяця вболівальники вишеньок, але чесно скажемо, там і українці голосували, я в тому числі за Забарного. Ну, впевнений, що якщо він так продовжить, то стане абсолютним лідером Борнмута і обов'язково цю нагороду ще неодноразово отримає. Але ж не забуваємо, що наших цього сезону дуже багато і в іспанській Ла Лізі. О п'ятнадцятій п'ятнадцять найбільш українська команда в європейських топ-лігах Жирона, на жаль, без Віктора Циганкова, але Артем Довбик буде віддуватися і за себе, і за іншого українця. На виїзді зіграє проти Кадізу після поразки від мадридського Реалу. О сімнадцятій нуль нуль мадридський Реал готується зіграти проти Осасуни. Хотілося б, звісно, побачити Андрія Луніна, якому останнім часом Анчелотті не довіряє. Тібо Куртуа лікується після дуже-дуже серйозної травми. Ну а Кепа Аррісабалага якраз покликаний з Челсі для того, щоб замінити Куртуа, ну і вкотре посадити на лаву запасних українського кіпера. Ну, зрештою, Роман Яремчук точно має виходити, хоча не дуже задоволені ним у поєдинку проти Бетіса, але там вся Валенсія зіграла мляво, а тут чекаємо ми на кращий результат у поєдинку Мальорка-Валенсія о дев'ятнадцятій тридцять. О двадцять першій сорок п'ять ми всі переносимось в Геную, де в італійській серії А Джено прийматиме Мілан. Тож чекаємо в складі Джено, звісно, нашого Руслана Маліновського, який вже починає більш стабільно грати, але, звісно, хочеться і більш результативних дій від нього. Таких активних дій, які демонструє Анатолій Трубін у складі Лісабонської Бенфіки. Ну що ж, за орлів Лісабону Трубін куражиться на воротах. Так, в матчі Ліги Чемпіонів проти Інтера, хоч Трубін одного разу і пропустив, але там взагалі для Бенфіки без шансів один нуль, ну і кілька карколомних сейвів від українського воротаря. Якби не Трубін, точно б рахунок був більше, але згадаємо, як завдяки Трубіну перед тим в О Класіко, в великому головному протистоянні португальського футболу Бенфіка Порту, якраз орли Лісабону і здобули перемогу один нуль.
Ну а тепер має бути простіше, тому що о двадцять другій тридцять Бенфіка на виїзді зіграє проти більш скромного Ешторіла. Можливо, більш скромна для українських вболівальників буде вивіска за декілька годин до того в бельгійському чемпіонаті Вестерло проти Кортрейка, але там ми чекаємо на Сергія Сидорчука, і один з головних опорних півзахисників країни безсумнівно притягує нашу увагу після свого переходу з Динамо до бельгійського чемпіонату. Ну і завершиться футбольний вікенд для українців в неділю о вісімнадцятій тридцять єдиним і яким поєдинком. Центральний матч всіх вихідних в європейському та що там в світовому футболі. Арсенал Манчестер Сіті. Ну що ж, Олександр Зінченко знову проти своєї колишньої команди, а Мікель Артета проти Пепа Гвардіоли. Безсумнівні лідери останніх року, навіть двох років так в англійському футболі. Ну як же ж це цікаво, коли Арсенал ледь не став чемпіоном, але не змогли вони на довгій дистанції обійти Манчестер Сіті. Ман Сіті зробив требл, виграв все минулого сезону, головне Лігу чемпіонів та А П Л. Ну і тут переможець може виходити в лідери А П Л вже поточного сезону, тому це буде надзвичайно цікавий поєдинок. І, звісно, чекаємо українського футболіста в основі. Ось такий буде Євровікенд. Напишіть в коментарях, який матч ви понад усе чекаєте цих вихідних. Невже тільки Арсенал Манчестер Сіті? Ну, звісно, всі матчі українців, але напишіть, який вас цікавить найбільше. Також прошу поставити лайк цьому відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, а також донатьте, якщо є у вас змога, якщо є бажання. Я, Ігор Мартиненко, вдячний у будь-якому разі за всю активність, за коменти, за лайки і за підписки на канал Legendary Balls. Звісно, зичу вам та бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!